Зараз ви бачите, як може виглядати Тернопільський аеропорт в майбутньому. В облдержадміністрації сподіваються, що цей проект вдасться втілити у життя. Кажуть, починати, звичайно, потрібно із менших масштабів. Обговорювали заплановане із представниками польської делегації, які вже мають неабиякий досвід у цій сфері.
І зараз нам треба сформувати концепцію цього летовища, тобто і термінали, і їх пропускну здатність людей, термінали для літаків для перебування, і полосу злітну, і рульошкою. Тому є багато у нас питань, які ми ще мусимо зараз переглянути, але в відповідності до тих вимог, які сьогодні запропонують і порадять наші колеги з летовища Жешова.
Віктор Овчарук каже, на реалізацію проекту потрібно більше коштів, ніж часу. На ті роботи, які вже запланували, треба мінімум п'ятнадцять мільйонів гривень.
Це надзвичайно дорогий проєкт, але, звичайно, ми маємо до цього тягнутися, до кращого, хоча б наполовину, можливо, зробити з цього проєкту. Нам основне це, якщо не підійде цей термінал, то це новий термінал, зробити, поправити руліжку, і якщо треба буде, то полосу збільшити до два кілометри вісімсот. Це хоча б ці необхідні речі, тому що ми запустили вже е, літаки.
Польські ж гості розповідають, Жешувський міжнародний аеропорт – це результат десятирічної роботи.
Główne prace odbywały się przez ostatnich
Основні роботи до того стану, який ми маємо зараз, відбувались протягом п'яти-шести років.
pięć sześć lat.
Останній термінал, який ми здали для використання, був у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Terminal, który w tej chwili mamy w Rzeszowie, został oddany do użytku w dwa tysiące dwunastym roku i w Rzeszowie jest największy hangar w Polsce, w całej Polsce, w którym można remontować samoloty takie jak Dreamliner.
Сьогодні ми маємо в Жешові найбільший ангар в Польщі, в яких можна ремонтувати такі літаки, як Dreamliner.
Mamy nadzieję, że ta nasza nowoczesna infrastruktura będzie dobry wzór dla rozwoju lotniska w Tarnopolu.
Сподіваємось, що наш розвиток, наша інфраструктура буде добрим прикладом для розвитку летовища в Тернополі.
В облдержадміністрації кажуть, аби втілити задуманий проект Тернопільського аеропорту, намагатимуться не лише шукати інвесторів, а й залучати кошти з фонду регіонального розвитку.